Покажу Рімі2, сади України, там, де не було ні одного доща. От після того, як ми посіяли, ні одного доща не було. Такі вони стоять, тут нижче. Я спеціально мотоцикл зняв, щоб побачили. Такі соняшнички стоять. Тут да, такі головки. Такі. Ну, ні одного доща. Ну, по no-tillу. Підгороденська громада, Чорноморський район, Дніпропетровська область. Такі у нас соняхи Рімі2. Ну, головки є, семочки є. Ну тут нижче, то що ми мотором два рази бризкали по півнорми. Там пульсарфлексом по разу, по півнорми. Півнорми раз і все. Тут мотор не годиться, пульсарфлекс краще працює набагато. Не, ну чисті. Краще один раз літр пульсарфлекса, чим два рази мотором. Таке соняхи зеленіше. Сьогодні 19 серпня, сіяли 15 травня. Вони ще зелені, зеленісінькі. Так що ще й дощі там передають, може ще дощ щось дасть.